Так, друзі, всім привіт! Хочу поділитися своїми знахідками з металоприйомки. Значить, дивіться, все ж таки відкупив я того патрону, що показував вам відео. Станочок був різьбонарізний. Але патрон це не рідний, бо там повинен стояти спеціальний патрон з різьбонарізним інструментом. Але на даний час там стояв двісті п'ятдесятий патрон, тому я його откупив разом з планшайбою. Доволі таки важкий, однією рукою, мабуть, підняти не вийде. Хоча, хоча ось такий, ось такий кабанчик. Віддали мені його за тисячу двісті гривень. Але у мене було е, ось ці, ось ці губки стояли в ньому, це рідні його губки були. Але у мене ще були чотири комплекта губок, які підійшли, для, які для нього підходять. Це, виходить, зворотні одні губки, зворотні подовжені губки, ну і звичайні, звичайні губки і такі низькі планки якісь. Значить, також е- забрав звідти з того станочка ось такий шків. Доволі в гарному стані. У нас внутрішня посадочка, вал тридцять, мабуть, трошки плохо подлазить. Да, тридцять десь міліметрів, чи двадцять дев'ять, чи тридцять треба перевернути. Ось, може підлізти краще. Так, вал у нас тридцятий. Вал тридцятий, трьохручейковий. Діаметр зараз заміряємо, який в нього на, на двадцять, на двадцять один з половиною по наружі. Ось такий шківочок купили. Це буде, в принципі, все продаватися. А також, також викупив за тисячу гривень ось такі тисочки. Тисочки е, великі, тяжкі, але є одне но, вони, вони вже, вже варені. Варені, але е, для якихось зварювальних робіт. Ось я на, на днях Собі купив, купив на відновлення також лещата станочні. Ось заварював, в них затискав і обварював напівавтоматом. Тому для зварюваних якихось чорнових робіт вони більш-менш підходять. Також можу, можу перепродати, бо в мене особо місця для них немає. Що по цінах на прийомках у нас зараз в Києві? Значить, дивіться, якщо б, ну, покупав я там якісь заготовочки собі там для токарного станочка, від двадцяти до тридцяти гривень за кілограм віддають. Ну, такі, такі речі в основному, в основному поштучно рахують, бо, бо зараз вже всі, всі розумні на прийомках. Може там десь якісь оптові, крупні, великі прийомки, може там щось можна ще знайти на вагу. Але на таких невеличких прийомних пунктах такі речі вже ставлять фіксовану ціну. А так, я ж кажу, заготовочки там беру, там десь, десь по, по двадцять гривень віддають, десь по тридцять гривень віддають, двадцять п'ять, отаке коливається. Це місто Київ. Які у вас цікаво ціни на металолом? Купують, начебто в районі там щось п'ять гривень за кілограм приймають е, чорне залізо. Цікаво, які у вас там ціни. Напишіть в коментарях, по чому приймають, по чому продають. Дуже цікава тема з металоприйомками. Якщо е, бачу, заходять такі відео, то постараюсь зняти, проїхатись по ближ-, найближчим прийомним пунктам, познімати, що там, що там взагалі є на продаж і що там пропонують. Значить, патрон. Патрон е, можу також продати е, з, з повним комплектом е, кулачків. Кулачки окремо продавати не хочу. Вже коли вони сюди підходять, то хочу продати разом повністю е, комплектом. Комплект такий буде коштувати чотири тисячі гривень. Не знаю, дорого чи це, чи, чи дешево. Також напишіть в коментарях, які ціни на патрони, на кулачки. Получається, хочу за цей патрон з планшайбою, з чотирма комплектами кулачків чотири тисячі гривень. Багато чи це, це, це чи мало. Шків, кого зацікавить шків, пропонуйте ціну, можу і шків продати. Ну, в принципі, все, що хотів показати, розказати в цьому відео. Тому дякую всім за увагу, всім пока.